Перше питання до пана Прем'єра. Пан Прем'єр, ну неодноразово ми чули цю історію, як летіли 11 ракет, 6 чи 7 збили, 4 прилетіли, нам не вистачило ракет. Одночасно ми величезні кошти, десятки мільярдів, витратили на об'єкти так званого захисту трансформаторних підстанцій, причому в тому числі розпочали об'єкти третього ступеня, які коштують там по 7-8 мільярдів. Я думаю, що там заморожена левова частка цих об'єктів, вони не закінчені, те, що я бачив. Чи не було тут помилки, м'яко кажучи, те, що там не вистачило грошей, а кошти витратили? Тепер, пане міністре, я звертаю вашу увагу, я хочу максимально вас підтримати, але дуже прошу своєчасно приймати рішення. Бо постанова про спрощення під'єднання з'явилася тільки 2-3 тижні тому. З прайскепами нічними так само дуже запізнилися, і з-за того були величезні проблеми. І інші документи виходять запізненим. Будь ласка, врахуйте це.
Дякую за ваше запитання. Стосовно об'єктів захисту, які вже збудовані, у нас він ділиться на перший, другий, третій рівень. Перший – це найпростіший, габіони або ну, там попросту мішки з піском, але зараз це вже повністю все зроблено у вигляді габіонів, які більш довготривалі і витримують більше навантаження при ударах. Буквально сьогодні вночі, до речі, такий рівень захисту вчергове спрацював, коли в нього прилетів шахед, трансформатор це врятувало. Це по сьогоднішній нічній атаці, а протягом всього періоду цей захист відпрацював найбільше. Другий рівень захисту – це бетонні саркофаги над трансформаторами на визначених підстанціях, які несуть ключове навантаження щодо передачі дистрибуції електроенергії. Такі об'єкти будуються вже протягом року. Відповідно, там, де вони збудовані, де трансформатори вже підключені і накриті подібним рівнем захисту, він абсолютно ефективно працює. Тут не те, що про помилку неможливо говорити, це абсолютно ефективний від дронів інструмент захисту. По більших ударах будемо бачити, це закрита інформація і, відповідно, зможемо нею ділитися в закритому режимі. Тому вважаю, що це правильний підхід до продовження створення пасивного захисту для всіх об'єктів, які можливо таким захистом захистити. Дякую.
Я, може, якщо можливо, додам по другому, да, питанню вашому, що, ну, дивіться, умовно, там, якщо ми говоримо про прайскепи, да, прайскепи – це ж не повноваження уряду, да, це повноваження комісії, відповідно. Ну, законодавча – це незалежний орган, незалежний регулятор. Умовно, ми свої позиції, безумовно, доводимо одразу і комунікуємо в комісію. Да, питання там, ну, на жаль, я не маю механізму, чи уряд не має механізму взагалі впливати на терміни прийняття рішення комісії. Тобто тут питання.